Скажіть, будь ласка, з ким сьогодні грає Інгулець і наскільки ця гра взагалі важлива?
Ну, це, мабуть, гра нашого життя. Якщо ми сьогодні хоч одне очко візьмемо, ми виходимо в УПЛ. А це та мечта, що в нас була. Тому поганий солдат, який не хоче стати генералом, я думаю, що наша мечта сьогодні збудеться.
А Агробізнес, наскільки це взагалі сильна команда?
Ну, знаєте, в чемпіонській групі, я вважаю, всі сильні і кожна гра непредсказуема. Хто міг подумати, що при всіх наших можливостях і моментах у тій грі ми програємо агробізнесу 1-0. Ну, тим паче це сталося. За що ми любимо футбол, що він непредсказуемый. За що ми його величество футболу любимо. Тому сьогодні все в їхніх мозгах, ногах. М'яч круглий, поле квадратне. Переможе сильніше.
А скажіть, будь ласка, от перед кожною грою, чи думаєте ви, от хто з ваших футболістів, ну, Інгульця безпосередньо, заб'є гол чи покаже себе найкраще?
<laughs> Ніколи про це не думав. Для мене важливий результат. І хто заб'є, мені не важливо. Важливо перемога. Оце важливо. Так само, як і я не розумію президентів, які лізуть у справи тренера і розказують, кому грати, кого ставить. Ну, смисл тоді, навіщо тоді тренер? Ну, президент должен фінансувати, вовремя зарплату платити і отримати кайф від футболу. А кайф — це коли команда виграє. Ну, оце і весь кайф. Тому наша задача платити вовремя зарплату, а вони повинні грати і радувати нас. От і все.
А якщо ви все ж таки перейдете у прем'єр-лігу, чи плануєте ви якось підсилювати команду?
Це все до тренера. Скаже на підсилювати, будемо думати над підсиленням. Скаже, що ми цим составом будемо грати, будемо цим составом грати. Для мене важливо результат. А що там підсилення, не підсилення, це вже вся забота повинна бути тренера.
І сьогодні матч буде у, так би мовити, вашій присутності. Скажіть, будь ласка, чи будете ви стримувати емоції, чи, як завжди, буде чути всі вболівальники ваше вболівання, так би мовити?
Ну, як можна стримувати емоції? Все залежить від футболу. Який буде футбол? Є футбол, при якому можна заснути, а є футбол, де, ну, емоції здержати неможливо. Ну, поэтому треба дивитися футбол. Все покаже на футбольному полі. Яка буде гра, який буде накал. Це зовсім все по-іншому.
А чи не вважаєте ви, що інколи, коли ви все ж таки надто активно говорите, ну, вболіваєте, то збиваєте навіть своїх футболістів?
Ну, дивіться, збить можна тих футболістів, як в житті. От на одного там крикнув, на любого робочого там крикнув, він прочувствував, що винуват, прикусив губи і пішов доказувати інше, що він, ну, достойний того, достойний. А другий, ну це ж такий футболіст, а на нього крикнеш, він соплі розпустив і вже все, його можна міняти зразу, тому що далі з нього гри не буде. Ну, це футбол. І оце залежить від футболістів. Я ж завжди говорив, що в футбол грають три категорії людей. Це перше, це коли в нього є футбольний інтелект, це в нього є футбольні мозги. От розумний просто футболіст. Другий, просто він скорость, ну, біжить, Богом дано, що його, ну, не догониш. Да? А третього нема нічого, але в нього є сумасшедша самоотдача. В кожній грі він виходить і просто головою в подкат іде. Ну, от є різні футболісти, розумієте? І на одного крикнеш, він губи прикусив і пішов доказувати. А на другого крикнеш, все. Ну, чесно, я точно памперси нікому носити не собираюсь. Тому все в їхніх руках, нехай доказують, зарплати в них хороші. Тому нехай грають і розказують, показують, що вони достойні грати в Інгульцю. Інгулець це повинен бути дух, це боротьба, це, блядь, це должно бути, ну, не так, як в других клубах. І вони це повинні розуміти.